Привіт усім! Я вітаю вас на моєму каналі. Я помітила, що дуже користується популярністю відео про спокусливі кубики, тому я вирішила записати ще одну версію, ще один варіант для досягнення ще більшого результату. І сьогодні він буде з обладнанням, з гантельками і з ось такими резиночками, щоб ваші м'язи ще більше кипіли і ще більше горіли. Я сподіваюся, що вам сподобається. Тож готуємось і починаємо! Перед тренуванням дуже важливо зробити розминочку, щоб ви розігріли все тіло. Найкраще це пробіжечка, можете півгодинки побігати і тоді розігріється все тіло. Якщо у вас немає часу, ви можете ввімкнути моє попереднє відео на талію. Там є розминка якраз для оцієї зони, і також буде дуже добре. Сьогодні я задію резиночку середньої складності. Ось вона, вони взагалі є різних рівнів і різних кольорів. Блакитна зазвичай найлегша, а чорна найтугіша. Я сьогодні з червоною. І ось такі гантельки. Беремо в руки гантельки. Так. І перша вправа, яка у нас буде, це сама звичайна вправа, яку ви робили в школі. А, але із цими гантельками. Зазвичай дуже добре, якщо в тренажерному залі є такі млинці, ви кладете цей млинець від штанги собі на груди і робите з ним. Вони там по п'ятнадцять кілограмчиків. Або можете легший варіант зробити. Значить, тримаємо їх ось тут і піднімаємося вверх. Раз, два, тридцять разочків, три, чотири. Вверху обов'язково робимо видих. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, три. Якщо ви взяли млинець п'ятнадцять кілограмчиків, можете зробити п'ятнадцять разів. Якщо ви відчуваєте в собі сили, можете зробити всі тридцять, двадцять п'ять, шість, сім, вісім, тридцять. Чудово. Тепер ми робимо ось таку позицію ніг. Вправа називається байдарки. Ми гребемо і тримаємо ось ці гантельки в руках. Вони додають нам додаткового навантаження. Також тридцять разочків. І раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Раз, два, чотири, п'ять, сім, вісім. Лікті на підлогу не кладемо. Дев'ять, двадцять. Тримаємо ніжки. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Чудово. І тепер тримаємо кутик. Ми ніжки тримаємо ось так, і ручки ось так. І робимо невеличке вниз. Давайте двадцять разочків. Три, чотири. Раз, випрямили ніжки, зігнулися. Два, три. Чим нижче, тим краще. Чотири, п'ять, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тримаємось. Сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Чудово. Тепер підкачуємо ваш верхній прес. Ми піднімаємо ніжки повністю вверх, а ручками тягнемося до носочків. тридцять разів. Три, чотири. Раз. Три. П'ять. Можна так само робити без гантелю. Сім. Дев'ять вище. Одинадцять. Тринадцять. П'ятнадцять. Давай, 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 давай. Шістнадцять. Ще робимо, робимо.
дев'ятнадцять, двадцять, оп, двадцять один, два, три, веселіше, чотири, п'ять, опа, шість, ще трошки, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Гантельки ми тепер відкладаємо в сторону, одягаємо на наші ніжки резиночку. Ось так. Так. Лягаємо майже на спинку, тримаємо себе ручками. Так, отак, мабуть, краще. І ми робимо ніби такі ножнички. двадцять разочків. Три, чотири. Раз, два, чотири, п'ять, сім, дев'ять, десять. Раз, три, п'ять, двадцять. Чудово. Тепер лягаємо повністю на спинку і робимо двадцять разочків так само. Три, чотири. Раз, два, чотири, п'ять, сім, вісім, десять. Раз, два. Напружуємо. П'ять, сім, вісім, двадцять. Чудово. І завершальна вправа з резиночкою. Ми ставимо її ось так посередині стопи. І ми будемо з вами робити велосипед ще й з гантельками і ще й з резиночками. Просто два в одному, три в одному. Значить, ручки ось так за голову, за гантельки ставимо на плечі собі. Ось така позиція. І ми трошечки припіднімаємось. Можете трошки ручками ось так допомагати. двадцять разочків. І раз, чотири, п'ять, сім, вісім, десять.
Фух, чудово. Головне тримати рівновагу, і у вас все буде чудово. Я вас люблю. Муа. Фух, ну що, як вам вправи з обладнанням? Як вам ця невеличка додаткова вага? Скажіть, якщо вам сподобалося, то чи варто продовжувати записувати вправи з невеличким обладнанням, чи вам все-таки краще продовжувати вправи без обладнання? Напишіть, будь ласка, це у коментарях. І якщо вам сподобалося дане тренування, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, і я чекаю вас на наступному занятті.